Сьогодні на уроці ми будемо займатися ще раз узагальненням теми відсотки. Для того, щоб навчитися добре розв'язувати задачі на відсотки, треба вивчити на пам'ять три типи задач на відсотки і як їх розрізняти. Я, коли ви будете в школі, видам вам цей листочок з теорії, але давайте зараз ще раз згадаємо, ми про це говорили, не треба це записувати, просто подивилися на дошку. Перший тип задач називається знаходження відсотків від числа. Тобто число А – це ваше ціле, а ви знаходите якусь його частинку. Як ми це робимо? Спочатку ми знаходимо 1%, ми ціле ділимо на 100, потім множимо на кількість відсотків. Ось, бачите, тут правило записане. Ми про це теж казали. І як розпізнати перший тип? Ну, по-перше, між відсотками та числом ключове слово стоїть яке? Від. І запам'ятайте, ми не відсотки на щось ділимо, а число або ділимо, або множимо на щось. З числа треба починати, бо були такі, хто відсотки на щось там ділив. Другий тип задач теж дуже легко розпізнати. По-перше, по ключовим словам, бо між відсотками і числом можна поставити союз «це», «складає», «дорівнює». І невідоме ціле. Вам треба знайти ціле, знайти ваші 100%. Тому, щоб це зробити, ми число ділимо на кількість відсотків і помножаємо на 100. Ну і є ще третій тип задач, де вас запитують, яку частинку одне число становить від іншого. Тоді B ділимо на А і множимо на 100. Ось у нас три типи задач на відсотки. Ще раз, як розпізнати, який тип? В першому типі відоме ціле, і між відсотками та числом стоїть союз від. В другому типі невідоме ціле, і між відсотками та числом стоїть слово це, складає, дорівнює, становить. А в третьому типі задач відсотки взагалі відсутні, і вас запитують, скільки відсотків одне число становить від іншого. Перше число ділимо на друге і множимо на 100. Так, добре, ось це в нас була така теорія. Згадали це, да? І ще раз згадали. Хто погано вчора написав, я думаю, ви не вивчили типи задач. Ось тому давайте зараз трошки спочатку потренуємось розрізняти, що це за тип задач. Перший, другий чи третій, а потім будемо записувати ці задачі. Ось перед нами 9 задачок. Є такі, які відразу не є першого чи другого типу, тобто треба до них зводити. Так, ну, будь ласка, читаємо першу умову. Учень прочитав 260 сторінок, що становить 13% від загальної кількості сторінок. Скільки сторінок в цій книзі? Так, Юра, будь ласка, як ти вважаєш, по-перше, ні що треба робити, слухаю питання, а який це тип задач? Перший, другий чи третій?
Перший, тому що нам відомо Загальна кількість.
Невірно, Юра.
Другий.
Коли невідома загальна кількість, це ж другий тип задач, Юрочка.
Почему?
Зрозуміло? І дивись, між числом та відсотками, що стоїть? Що становить? Що становить це? Це другий тип задач. І Юра мені скаже, в другому типі, що на що ділимо, на що множимо. Юра? Юра.
260, так, 260 ділимо на 13 і помножаємо на 100.
Помножаємо на 100. Так, добре. Дякую. Дивимось, ми це будемо записувати, але зараз просто тренажер. Треба з'ясувати, який тип задач. Друга задача. Площа поля дорівнює 120 га. Житом засіяли 25% поля. 25% – це четвертинка поля. Скільки гектарів землі засіяли житом? Тип задач мене цікавить.
Можна я?
Ну, я бачу підняті руки, але давайте, от, наприклад, Лєра Лопатюк. Лєрочка, як ти вважаєш, який це тип задач? Перший, другий чи третій?
Перший.
Перший, я згодна, бо відоме ціле ти знаходиш 25% від цілого. Що ти в першому типі робиш? Число на що ділиш?
120 поділити на 100 і помножити на 25.
Да, вірно, добре. Третє, Єва Єремковська мені скаже. Учень прочитав 60 сторінок книги, яка містить 80 сторінок. Який відсоток книги прочитав учень?
Це третій тип задач, тому що нам потрібно дізнатися відсотки.
Так, тому що нас запитують, скільки відсотків. Що ми в цьому типі задач робимо?
Нам потрібно, я чесно не.
Перше число поділити на друге і помножити на 100.
І
І помножити на 100. Так, добре. Четверте, це вже більш складена задача, але ви мені зараз скажете, до якого типу вона зводиться. Дивіться, коли турист проїхав 60% маршруту, то йому залишилося проїхати 384 кілометри. Яка довжина всього маршруту? Що тут невідоме?
Ціле.
Всього.
Тобто, якщо ціле невідоме, до якого типу задач буде зводитися ця задача?
Дорога.
До другого.
До другого. Вона відразу не є другого. Чому? Бо є число, але відсотки – це не ті, які відповідають цьому числу. Тобто тут треба спочатку буде знайти, скільки відсотків припадає на 384. А потім зведемо до другого типу. Добре. Далі, п'ятий номер. У трьох бригадах 120 робітників, тобто всього 120 робітників. В першій 40% загальної кількості. Що тут пропущено? Союз від, да? Від загальної кількості. Тобто ви знаходите частинку від цілого. Який це тип задач?
Перший.
Перший. Не будемо далі розбирати, ми зараз розв'яжемо.
Перше.
Так, ось такий тип задач завжди викликає зауваження, бо діти не можуть зрозуміти, що тут ціле, а що частинка. Розчин, що таке розчин? Це вода, в яку кинули щось, розчинили там, так? Там сіль в даному випадку. Тобто в воду кинули сіль. Розчин містить 18% солі. Скільки солі міститься у 340 грамах розчину? Тобто розчин – це що? Це ціле, так? Тобто 340 грамів – це наше ціле, воно відомо. Тому це точно який тип задач буде? Перший, так? Ну, ціле відомо або в першому, або в третьому типі задач. Але це не може бути третім типом, бо тут відомі відсотки. В третьому типі запитують, скільки відсотків. Тому це точно буде перший тип. Так, ну далі ми вже теж будемо дивитися. Давайте так. Ось зараз ми будемо розв'язувати ці задачі. Хто робить наперед, робіть скріншот, бо я зараз зроблю наступне. Я зараз буду ось кожну задачу якби відокремлювати.
А якщо
Ось, якщо що.
повернути ще раз, просто у мене камера закривала.
Можете ще повернути, я не встигла.
Да, давайте. Зараз, зараз, зараз.
О,
Вибачте, потрібно писати там, де ви нам поставили оцінки, чи в новому?
Ну ні, давайте в тому, в якому я поставила оцінки. Значить, ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні у нас 26
шосте.
квітня, класна робота, тема уроку в нас узагальнення теми відсотки. Узагальнення теми відсотки.
Так, можна вже далі, так?
Так.
І так, номер перший. Дивіться, це теж дуже важливо, бо деякі пишуть умову ногами, не пояснюють дій, не пишуть відповідь. Я за все це буду знижувати оцінки. Але там в них і так немає за що було знижувати, там і так погано було. Треба дуже охайно виконувати роботу. І так, написали номер 1. Як можна записати? Можна записати у вигляді схеми, якщо вам так простіше. Дивіться, ви не знаєте, скільки сторінок в книзі. Вам треба це знайти. А можна написати всього сторінок невідомо, прочитав 260. Тобто тут в нас 260 сторінок, і це становить 13%. І так, як ми вже сказали, це задача якого типу? Даша мені скаже, Кабірник.
Другого.
Другого, бо відоме число і відсотки, які йому відповідають, а ціле невідоме. Це задача в одну дію. Що ми, Дашуль, робимо? Завжди починайте з числа. Число на що ділимо?
260 ділити на 13 помножити на 100.
Так, і скільки це буде?
Мгм.
Бо 26 на 13 – це 2, і там ще нулік, так?
А почему у нас же...
О, 20. 20.
А почему есть...
Да. Аделіна, запитуй, чому що?
А, все. Поняла.
Так, це 20 і ще додаємо 2 нулі, буде 2000 сторінок.
200.
Це щось таке дуже товсте було, Біблія, мабуть.
А.
Це всього, так? Так, і відповідь 2000 сторінок. Ну, нереальна книга товста. Так, не забувайте писати відповідь, не забувайте писати в дужках одиниці вимірювання і не забувайте писати пояснення до дій. Це я звертаюся особливо до деяких хлопців, бо вони там таке писали, що мені аж страшно. Так, Даша, добре, Даша продовжує далі, там Мирон, приготуйся, будеш ти відповідати. Так, можна очистити, діти?
Так.
Всі встигли, хто не встигає?
Ні, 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 ні. Ні.
Робіть скріншот, бо дуже довго.
Чекайте. Це можна.
Можна, так? Так, дивіться, друга задача.
Площа поля дорівнює 120 га. Житом засіяли 25% поля, тобто від площі поля. Бачите, вони так напряму прям слово «від» не пишуть, але його можна тут за змістом поставити. Тобто, і скільки засіяли житом? Дивіться, можна схемою намалювати. І так, пишемо номер 2. А можна написати всього 120 гектарів, житом, знак питання гектарів 25% поля. Але я намалюю у вигляді схеми. Тобто тут ціле нам відомо 120 га, це все поле. 25% – це четвертинка поля. Ось це в нас жито. І вас цікавить, скільки це буде гектарів. Га – це і є одиниці виміру. І так, теж задача однокрокова. Давайте Даша Коберник, щоб я поставила оцінку. Даша мені спочатку скаже, що це за тип задач.
Мгм.
Перший, другий чи третій.
Оце другий.
Дивись, Даш, а як ми відрізняємо другий від якихось інших?
А, ні.
Другому невідоме ціле, так?
Це
А тут відоме ціле.
так.
І ти шукаєш його частинку.
Угу.
Тобто, що ми робимо?
Це 120 поділити на 100.
Це який все ж таки буде тип? Перший, так?
Третій, третій, третій.
Перший. Ні, не третій. А чому не третій? Бо в третьому типі вас би запитували, скільки відсотків одне число становить від іншого. А тут вам ціле, ви знаходите 25% від 120. Тобто четвертину від 120.
Перший.
Так що ж це буде?
Перший 120 поділити на 25 помножити на 100.
Ні. Це ти в другому типі так робила.
А, 120 поділити на 100 і
Так, Даша ще путається, Даша, треба вивчити.
120 поділити. Мгм.
Якщо ви не вивчите, ви і наступного разу напишете самостійно дуже погано.
Поділити на 100 і помножити.
І помножити на кількість відсотків. Ось вчора теж були запитання, як це 120 поділити на 100? Дивне запитання, бо в п'ятому класі це треба вже знати. Треба кому перенести.
Буде 1,2.
А зараз відповідає у нас Даша, а Саша отримує мінус бал, так? Бо його не запитували.
Одна ціла,
Одна ціла, він вірно відповів, але ж мені треба оцінку було Даші поставити.
одна ціла.
Так, і Дашуля ось тут на горі перемножаємо в стовпчик. Ви це робите, можна під дією зробити, в мене просто місця не вистачає. Коли ви множите, а да, були такі діти, які забули там про кому, в них замість 30 300 в відповіді було. А як ми перемножаємо, Дашуль, що це буде?
Це буде 300.
Відразу так, да? Яснозорі такі.
Так.
5 на 2, 10, 0 пишемо, 1 запам'ятали.
Ні, я просто вже помножила.
2 на 2, 4 плюс 1, 5.
5.
Ось це я хотіла почути. Так, на 1 перемножили, просто записали. 0, 0, 3.
20.
Скільки знаків ми відокремлюємо комою?
1.
1. І отримаємо 30 га.
А в третьем номере выходит какое-то бесконечное число.
Це жито. Ну, зараз подивимось. І відповідь 30 га. Діти, чи є запитання до цього типу? Ще раз, в першому типі відоме ціле, ви шукаєте відсотки від цілого, і ви це ціле ділите на 100, тим самим ви визначаєте 1% і множите на кількість відсотків. І так, чи можна це стирати?
Так.
Так, далі Мірон продовжує. Третя задачка. Читаю мову, Мірончик.
Учень прочитав 60 сторінок книги, яка містить 80 сторінок. Який відсоток книги прочитав учень?
Тобто, так, написали номер третій. Як ти вважаєш, який тут тип задач?
Третій.
Третій, бо запитують, який відсоток, і в тебе в умові відсотки не зустрічаються, їх треба знайти. Всього в книзі скільки сторінок?
80.
70. Тобто це ваше ціле. А хлопець прочитав якусь частинку. Це 60 сторінок. Тобто вас запитують, скільки це буде відсотків. Це дійсно третій тип задач на відсотки. І так, що в третьому типі, Мірон, треба зробити? Так, не пам'ятаєш теорію, так? Ну давайте, діти, це треба вивчити. Ми ж з вами це вчили, записували. Я в деяких зошитах взагалі цього не знайшла. Що ми робимо? Ми менше число, да, ділимо на ціле, на більше. Ну, воно може бути і на більше.
І помножаємо на 100?
І помножаємо на 100. Пам'ятаєте, ми казали, що можна ось ці дві дії змінити місцями. Тобто, наприклад, 60 спочатку помножити на 100, а потім поділити.
На 80.
Угу. Давай відразу, це скільки буде?
6.
60 на 100 це буде
6 тисяч.
6 тисяч поділити на 80. По нуліку можна закреслити, і десь там в сторінці ми 600 ділимо на 8.
Так, 60, по скільки можна взяти?
По
Найближче. Таблиця множення. 56, так, найближче?
а, по 7, по 7.
Це скільки разів по 8? По 7. Так, різниця буде 4. Зносимо 0 з дробової частини. 40, ой, це не з дробової частини, просто з звичайної цілої частини. 40 на 8 це буде 5.
4.
Тобто він прочитав досить багато, 75% книги. В дужках ми пишемо відсотків. Ви це знайшли відсотки, це прочитано. Або прочитав. І відповідь пишемо 75%. Відповідь.
Чому 85? 70.
75. Я не сказала 80. 70. Не те щось у вас вийшло?
Ні, 75.
75. Так, якщо запитань немає, рухаємось далі.
Ні.
Ні, це що, не рухаємось чи немає запитань?
Ну, немає запитань і не рухаємось.
Не рухаємося.
Так. Можна стирати вже, так? Третю.
Так.
Так, я стираю тоді.
Можна кольорки?
Можна подождать? Так, Мірон продовжує. Мірон встиг записати третю, так?
Так.
Так, Мірон читає четверту, будь ласка.
Коли турист проїхав 60% маршруту, то йому залишилося проїхати 384 кілометри. Яка довжина всього маршруту?
Бачите, <clears throat> ось це він проїхав.
Вибачте, а це алгебраїчним способом?
А як ви можете? Ну, в смислі алгебраїчним. Ми алгебраїчними розв'язуємо тільки. Геометричним поки що не розв'язуємо. Ну, я маю на увазі умову можна записати у вигляді схеми. Мені здається, що так буде зручніше, бо тоді ви побачите, до якого типу задач зведеться ця задача. От дивіться, а чому вона відразу не є не першого, не другого, не третього типу?
Бо в першому типі відомо ціле, тобто це точно не перший тип. Це не третій, бо вас не просять знайти відсотки. Тобто це мог би бути другий, але чому він таковим не є? У вас є число 384, але 60% це не ті відсотки, які йому відповідають, а вам потрібні відсотки, які приходяться на це число. Але ми можемо їх знайти, тобто це буде зводитися до третього типу, якщо ми дещо зробимо. А що ми можемо тут зробити? Мірон бачить?
Через рівняння.
Ні, навіщо через рівняння? Тут просто по діям. Мірончик, скажи, будь ласка, ось ціле – це скільки відсотків?
Ціле?
Да. Ціле – це 100%, бачите?
О,
Цілий відрізочок 100%. Скажіть, будь ласка, якщо перша його частинка, він проїхав 60%, скільки відсотків йому залишиться?
40.
40. Тобто, що ти зробив в першій дії? Від 100 відняв 60. Отримав 40%. Це є те, що залишилося, так? Залишилося. І це в нас 384 кілометри. Ось ви отримали число і відсотки, які на це число припадають. І тільки зараз це стала задача другого типу, бо ви знаєте число і відсотки, які йому відповідають. Що треба зробити, щоб знайти ціле в другій дії? Мірон, що треба зробити, якщо це задача вже другого типу?
300
84, на що там поділити?
84
Число ділимо на що в другому типі?
на, на 100.
Ні, так, Мірон не вивчив жодної формули. Ну, діти, так не можна. Ви розумієте, треба вивчити формули, якщо ви не, ну, відчуваєте це істотньо, так? Тобто є такі діти, які відразу розуміють, на що там ділити. А якщо ви не можете це зрозуміти, то треба вивчити. Ділимо на відсотки і множимо на 100. На 40 ми ділимо і множимо на 100. Так. Ну, Мірон, мене не здивувала оцінка, бо я бачу, що ти не вивчив теорію в першу чергу. Можна тут змінити дії місцями? Так. Можна спочатку помножити на 100, тобто дописати 2 нулі до числа, потім поділити на 40. Тепер, Мірончик, що ми з цими нулями можемо зробити?
А якщо я почав ділити 384 на
Ну, добре, можеш так ділити, різниці немає. Потім, коли ти будеш множити на 100, просто кому перенесеш на два знаки вперед. А тут ми по одному нулю закреслили Ну і давай десь поділимо. 380, 3840 ми ділимо на 4. 38 по скільки можна взяти?
Я вибачаю, в другому типі задач там же ж треба
По
Число ділити на відсотки і множити на 100 треба, Ілюш.
відсотки. А.
Так по скільки ми беремо?
9,
По 9. Буде скільки?
6.
36. Так, остача 2. Зносимо 4. 24 на 4 буде по 6 беремо. І цей 0 зносимо сюди. І буде 960. Чого? Кілометрів це всього. І пишемо відповідь. І йдемо на перерву. Відповідь.
Перерву я буду.
Вибачте, а скільки в мене за те, що я відповідала?
Сашуль, я можу поставити, все ж таки плуталась. Ще плутаєшся. Я думаю, що не буду ставити 8.
Ні.
Чи хочеш, щоб я поставила 8?
Ні.
Можу не ставити. Може, ти підготуєшся, вивчиш теорію так само, як і Мірон. Побачили, чому в нього така оцінка, бо він не вивчив теорію. Треба вивчити.
Мне легче, когда я задачу уже вижу, по ней определять уже как решение.
Угу. Так, хорошо. Все, тоді, діти, до зустрічі через 10 хвилин.
Можна я після перерви буду?
Так, очередь не займаємо.